Вітаю! Посварилися з коханим, і вас цікавить, чи проявиться він перший, чи буде примирення, чи буде він ініціатором примирення між вами. Карти мадам Ленорман нам зараз все розкажуть. Гарно проводили час, все було прекрасно. І потім получилась сварка між вами. Чого сварка? Сварка через те, що кожен з вас хоче бути головним у стосунках. І ніхто не хоче уступати. І тому сваритесь. Коли ви разом, все прекрасно. Коли треба щось вирішити, якесь питання на відстані або щось серйозне, одразу починається перетягування каната. Нет, буде так, як я сказала, нет, буде так, як я сказав. І починаються сварки. Треба бути мудрою. Ми, жінки, повинні бути мудрими. Тобто тут потрібна мудрість жіноча. І, звісно ж, ви помиритесь, тому що ви по судьбі один одному. Ваші стосунки фундаментальні, довготривалі. Вони надовго, на дуже довгий період. Карта Якір говорить про стабільність, про надійність. Тобто, який би не був на морі шторм, які б не були хвилі, скільки балів там не була ця буря, якір кинули, і корабль стоїть. Розумієте? Тобто карти хочуть нам показати, що як би ви не сварились, сонечки, все рівно ви будете разом. Треба навчитися бути мудрими і один одному уступати. Чи проявиться ж він перший? Чи проявиться він перший? Так, проявиться, тому що він сильний сам по собі. І він сильніший за вас фізично і психологічно, мабуть. І він ваш покровитель, він дуже переживає, щоб нічого з вами не сталося, ніякої біди, що якісь проблеми, він все порішає. І тому він, як справжній чоловік, проявиться перший. У вас буде розмова, ви поговорите. І, звісно ж, помиритесь. Карта Клевер, вона говорить про удачу, про щастя, про гарне завершення справи. Тобто, за що б ви не взялися, завершиться все чудово. Тобто, ви зрозуміли, да, його прояв, розмова, і ви, звісно ж, помиритесь. Будуть іще якісь перешкоди, звісно ж, на вашому шляху, на шляху ваших стосунків. І це нормально, як в будь-яких стосунках. Просто хтось повинен бути розумніший, мудріший. Хто? Звичайно ж, ви, жінка завжди розумніша, завжди мудріша. Жінка має право на емоції, але коли емоції проявляє чоловік, вона повинна його заспокоїти. І згладити всі гострі вугли, всі оці піки, бачите, які торчать.
Так, а ось і ваш партнер. Що він буде робити? А ваш партнер забезпечить довготривале спокійне плавання у цьому бурхливому житті, бурхливому, сповненому всяких пригод, перешкод і проблем. Просто бережіть один одного, цініть один одного. І все буде получатися. Звісно ж, помиритесь. Бажаю всім мира, добра і любові. Бережіть себе.